В цьому відео поговоримо про базові терміни, які повинен знати кожен інвестор. Активи та пасиви. Активи – це те, що приносить дохід або зростає в ціні. Активом може бути квартира чи інша нерухомість, яку ви здаєте в оренду. Акції компаній, які зростають у вартості та з яких ви отримуєте дивіденди. Депозит в банку, тобто все, що вам приносить дохід. Пасиви – це те, що у вас забирає гроші. Пасивом може бути ваш кредит, автомобіль, який кожного року втрачає вартість, бізнес, який не заробляє, ваші борги, нерухомість, яка не росте в ціні і не здається в оренду. Тобто все, що забирає у вас гроші, це є ваш пасив. Наступний важливий термін – диверсифікація. Це розподіл інвестицій між різними типами активів для зменшення ризику. Як говорять мудрі люди, не варто класти всі яйця в один кошик. Диверсифікація активів можлива різними способами. Перший варіант – диверсифікація за типом активів. Ви можете інвестувати у різні напрямки активів, наприклад, нерухомість житлову, комерційну, покупку цінних паперів, металів, депозити в банку, криптовалюту, в бізнес. Це все різні типи активів. Другий варіант диверсифікації – географічна диверсифікація, коли ви інвестуєте в різних країнах і регіонах. Третій варіант диверсифікації – за рівнем ризику. Інвестиції можна розділити на низькоризиковані, середньоризиковані і високоризиковані. На початку, звичайно, варто заходити у низькоризиковані активи. Але якщо інвестувати тільки у низькоризиковані проєкти, то, скоріш за все, ваш портфель буде також і низькодохідний. Тому варто в подальшому рухатись і в середньоризиковані, а пізніше і у високоризиковані активи. З іншої сторони, якщо у вашому портфелі будуть тільки високоризиковані активи, ваш портфель, скоріш за все, буде мати високу дохідність, але не буде стабільний. Як кажуть, весело, але недовго. Тому використовуємо принцип диверсифікації за рівнем ризиків. Четвертий варіант диверсифікації за валютою. Активи можуть бути гривневі, доларові чи в інших валютах. Як ми всі знаємо, деякі валюти втрачають вартість більше, ніж інші. Тому також варто диверсифікувати свої активи і за валютами. Наступний термін, який ми сьогодні розберемо – інфляція. Інфляція – це зменшення купівельної спроможності грошей або знецінення їх вартості. З кожним роком за ту ж саму кількість грошей можна придбати менше товарів і послуг. Наступний термін – це девальвація. Це Зниження курсу національної валюти відносно іноземних валют. Девальвацію гривні ми можемо відслідкувати по курсу долара. Коли за один долар платили п'ять гривень, пізніше вісім, дванадцять, ну і так далі. Наступний важливий термін – ліквідність активу. Наскільки легко перетворити актив у гроші без втрати його вартості. Наприклад, акції – це ліквідний актив, тому що можете їх продати, натиснувши кілька клавіш. Нерухомість – менш ліквідний актив. Наступний термін – капіталізація, тобто вартість активу. Ще є важливі терміни, такі як волатильність. Волатильність – це коливання ціни активу. Чим більша волатильність активу, тим більший ризик цього активу. Інвестиційний горизонт – це період часу, на який ви плануєте інвестувати. Інвестиційний горизонт може бути короткий до одного року, середній від одного до п'яти років, або довгий – це більше ніж п'ять років. Фінансова подушка або подушка безпеки – це резерв грошей, який забезпечує вашу фінансову стабільність у разі непередбачених обставин. Сьогодні ми розібрали базові терміни. Є ще багато інших термінів, які використовують інвестори. Але це у наступних відео. З вами був Андрій Бринь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свої запитання в коментарях.